Вітаю всіх! Сьогодні хочу розказати вам про ще один метод, як можна знущатися емоційно з людини. І цей метод, звісно, використовують ну, не тільки нарциси, я б сказала, що люди з межовим розладом особистості також користуються цим методом. Отже, слухайте і впізнавайте, чи робив хтось із вами те, що я сьогодні буду розказувати вам. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, а також надаю індивідуальні консультації, сімейні консультації і працюю з людьми, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, чи впізнали ви цей метод, чи був він застосований до вас, а може ви до когось застосовували цей метод, то тоді ви будете вже знати, як це коригувати, да, що це треба припиняти. І будьте активними, таким чином багато людей побачать мій контент на Ютубі і отримають корисну, якісну інформацію з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, слухайте. Нещодавно я звернула увагу на, власне, свої переживання і усвідомила, що завдяки діям людини, яка була зі мною в близькому дружньому контакті, в мене почала зростати дуже сильно тривога. І я, як психолог, почала відслідковувати цю тривогу і почала в такому пролонгованому часі, да, це було довго, тривалий час, я спостерігала, до чого це взагалі може призвести. Ну, ви знаєте, що кожен професіонал, він повинен на собі це все випробувати, щоб потім ясно і чітко розказати своїм клієнтам, пацієнтам, що треба робити, да, і що взагалі це таке, як розпізнати цю проблему. Отже, дуже часто люди не помічають, як одне над одним створюють насильство психологічне. Вам буде здаватися це якоюсь, ну, такою прохідною справою, яким, якимось просто дуже чимось простим в комунікації. От приведу декілька прикладів. Да? Наприклад, вам людина пише, ваша близька людина, мені з тобою треба поговорити.
І ви одразу реагуєте, що, про що, що сталося, що трапилося. А людина каже, ні, я сьогодні не можу, от коли я буду готова, то тоді ми поговоримо. Да? І от ви вже не знаєте, да? У вас вже тривога виросла, і ви вже на такому гачку підвішені, ви думаєте, а взагалі про що це? І у вас малюються вже найстрашніші там картинки в вашій голові, фантазії, да? Про що це, що сталося, чим це може взагалі обернутися для вас, для вашої рідної, близької людини, а вона собі вирішила так потримати вас на гачку. Оце якраз воно. І в такому випадку треба е, казати людині, е, наполягати на тому, щоб вона, якщо вона вже сказала А, казала Б, і е, писати, якщо людина подзвонила або сказала таке, або написала, відповісти їй, що, будь ласка, познач свою проблему більш конкретно, бо ти створюєш зараз в мене дуже сильний рівень тривоги. Мені це неприємно, я не хочу чекати і знаходитись в такому стані. Тобто отака підвішеність, отака невизначеність, коли людина вас довго тримає в такому стані. Тобто ви, звісно, обираєте, да, цей стан. Ми не можемо сказати, що людина повинна там, да, якось по-іншому себе вести. Ми знаємо, що навкруги є дуже багато людей, які не знають здорових способів комунікації і комунікують так, як їх навчили в дитинстві батьки. Тому ми з вами повинні просто свої кордони відстоювати і робити все, щоб ну, протистояти отаким прихованим методам, методам психологічного насильства. Приведу ще один приклад е, такого насильства, коли, наприклад, вам е, обіцяють щось, так? От, е, ну, дуже часто це стосується повернення грошей. Да? От завтра, от завтра, от післязавтра, от ще трошечки почекай, да? І коли людина заборгувала вам якусь суму, і вона отаким чином обіцяє, але нічого не робить. Ви бачите, що обіцянки тільки як сніжний ком наростають, зростають, а ви нічого в результаті не отримуєте. І ви вже перестаєте довіряти цій людині, ви тривожитесь, у вас зростає, звісно, тривога, і це створює дуже такий напружений стан в вашому житті, небезпечний, який може впливати навіть на ваше фізичне здоров'я. Або ще в інтернеті, коли дівчина познайомилася з якимось чоловіком, в інтернеті, і один з цих людей, з партнерів, да, такого спілкування, обіцяє зустрітися, обіцяє щось зробити, приїхати, зустрітися. І це може тривати не тільки декілька тижнів, а й декілька місяців. І навіть я знаю випадки, коли роками така ситуація тривала. Людина, яка очікувала і перебувала у невизначеності і в сподіваннях, що в кінці кінців щось все ж таки станеться з іншого боку, да, з боку партнера, в кінці кінців набувала якихось психосоматичних захворювань, а навіть були випадки, коли потрапляла в відділення малої психіатрії з депресією. Тобто таким способом знущання, це саме знущання, психологічне насильство, можна довести людину до зруйнування її психологічного і фізичного здоров'я. Але тут я б все ж таки уникала би такого формулювання, як, наприклад, довести людину. Да? Бо ми всі із вами дорослі, і ми маємо свою відповідальність за те, що ми робимо, те, що ми дозволяємо робити із нами. Якщо ми не діти, да, ми повинні розпізнавати такі методи насильства і припиняти такі стосунки. Тобто, поки така людина бачить, що з вами є контакт, поки вона знає, що е, щось ще можливо, да, це ж така людина, вона тягне з вас енергію, ви для неї ресурс. Як ми кажемо, для нарцисичних людей, вони шукають в інших людях ресурс. І оце ваше очікування, сподівання, благання, да, є такою підпиткою самооцінки вашого партнера. Поки ви чекаєте, поки ви сподіваєтесь, поки ви вірите в цю брехню або ну, якусь таку, <laughs> ну, брехню, в яку може і сам партнер вірить. Да? Бо людина, наприклад, коли вона обіцяє щось, в той момент, от саме в той момент вона може вірити, що вона саме так і зробить. Але е, наступну хвилину вона вже відключилася від цього і вона вже забула про це. Ну, ну, на жаль, є у нас такі люди. Але нам всім потрібно розпізнавати оці приховані методи насильства, які руйнують наше здоров'я. Тому, якщо людина е, може, наприклад, ну, от, наприклад, такий був випадок в моїй практиці, коли Людина в інтернеті, ну, дві подружки, да, одна іншу там блокувала, заблокує, а та навіть не розуміє, чому, що трапилось, чому заблокували, чому перестала спілкуватися. Да? І оцей незавершений гештальт, він підвищував тривогу і доводив цю людину, молоду дівчинку, до ну, дуже тяжкого стану психологічного. Да? Людина там не могла їсти, не могла пити, не могла вчитися нормально, тому що всі думки були про те, а що, що сталося, в чому я винна, да? Чому мене заблокували. Потім її розблоковували, казали, о, я скучила за тобою, то то щось зі мною там сталося, то без е, якихось внятних роз'яснень, да, вони знов починали дружити, потім бац, знов блокування. І от е, такі, такі речі, вони насправді і є психологічним знущанням. Тому це не просто заблокувала, розблокувала, це нанесення психологічної шкоди здоров'ю іншої людини, психологічному та фізичному, на жаль, бо психологія пов'язана з нашими тілесними відчуттями і нашими симптомами і хворобами. Ось вам ще випадок, коли трикутник, уявіть собі, да, є коханка, є дружина і є, наприклад, чоловік. <clears throat> Але трикутник може бути будь-який. Я взагалі тут не роблю акцент на е, гендерні питання, да, і не кажу, що це роблять тільки чоловіки, жінки також е, будують трикутники, але ну, давайте вже приведу такий е, випадок. Е, якщо чоловік обіцяє своїй е, коханці, що от-от я покину дружину, от-от я все зроблю, і роками він не покидає, і роками він підпитується від своєї коханки, і все в нього там добре в подружніх стосунках, да, і навпаки і секс покращується, коли він збуджується об коханку, йде додому, і в них там все нормально в ліжку насправді. Да? Тобто коханка тут прямо підпитує цю сім'ю. Чоловік користується цією людиною, бреше, а та вірить, очікує роками, що в кінці кінців таки він прийде до неї. І це створює дуже велику напругу в тілі, в емоційному стані людини. І це є також емоційним знущанням. Тому такі речі варто припиняти, як би важко вам не було. Зрозуміти, що це емоційне насильство, назвати це своїм ім'ям – це вже е, рішення половини цієї проблеми. Да? Бо ми вважаємо, що оце все нормально так робити. Да? Або, наприклад, в інтернеті хтось не відповідає вам, там день не відповідає, два, ви вже ви написали смс-ку, да? Там, повідомлення, Вам годину не відповідають, ну то ладно. Да? Наприклад, до вечора ви вже починаєте підвішені на гачок перевіряти, вже тривога зростає, людина не відповідає, але ви бачите, що вона була в мережі. І це все теж є такою, ну, скажімо, легкою формою того самого явища, про яке я розказую вам. Отже, коли люди створюють деяку невизначеність і неясність, вони не пояснюють вам якихось своїх там причин, не пояснюють вам меж якихось, не дають там часових меж не дають, да? Кажуть, а ми подивимось, а, а ти, ну, зачекай, а я не знаю, скільки це буде тривати. І оце і є воно. Ми повинні з вами знати, що такі речі треба в контакті припиняти або казати людині, що це несприйнятні речі для вас у спілкуванні, або якщо людина не чує вас і продовжує це робити, припиняти такі стосунки. На жаль, навіть якщо вони дуже цінні для вас. З вами була психолог Юлія Латуненко, і сьогодні кіт Хося дуже сильно заважав, <laughs> заважав, кричав, щось шумів. Ну, так він допомагав мені. Напевно, він так думав. От, тому підписуйтесь на наш з Хосією канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно сподобалося вам, а також коментуйте, чи впізнали ви е, оцю таку знущання емоційне в своєму житті, чи було воно у вас, чи робив хтось із вами. До речі, мовчанка, да, коли людина там грає в мовчанку, це теж туди, але більш е, такий злісний і жорстокий е, спосіб, да, того самого, про що я кажу, ну, такий е, гіпертрофований, да, мовчанка в близьких стосунках. Отже, підписуйтесь на канал, якщо не підписалися, коментуйте, будь-яка ваша активність дуже цінна. Ви знаєте, що алгоритми YouTube працюють таким чином, що чим більше активності вашої, тим краще для просування мого YouTube, тим більше людей побачать цей контент і е, зможуть е, уберегти себе, унебезпечити себе е, від отакого емоційного насилля. Але в мене для вас ще одна пропозиція, в мене є ще один канал з моїм літературним твором. Це моя книга художня, яку я писала п'ять років.
Це психологічна драма про дитячі травми людей і як вони змогли вибратися з цих психологічних травм. Тому пропоную вам слухати, це аудіофайли, посилання на цей канал з книгою «Червона рибина в чорній воді» мого авторства ви знайдете в описанні цього відео, тобто під цим відео. Також під цим відео ви знайдете всі мої контакти, всі мої соцмережі, посилання будуть. Ну а якщо ви бажаєте віддячити за мою роботу якийсь спосіб, то у вас є можливість або монобанку використати, ви бачите на банері ку ар-код мої монобанки, а також в, під цим відео в, в, в описі є посилання. І для тих, хто за кордоном, Buy Me a Coffee, такий додаток. Якщо ви бажаєте пригостити мене чашечкою кави, то перейдіть за посиланням під цим відео або використайте ку ар-код на білому банері, який ви зараз бачите. Ну а ми з Хосією прощаємося з вами і пропонуємо вам подивитися дуже цікаві відео, дуже гострі і пікантні, на мій погляд, і дуже важливі для нашого українського суспільства, про е, гомосексуальних людей в нашому суспільстві і про відношення до них, про ставлення до них і про гомофобію. На цьому все.